Інспектори ДАЇ Хустського міськвідділу міліції продовжують контролювати перевезення пасажирів на автобусах. Кажуть, їх головна мета – зробити безпечним рух усіх учасників дорожнього руху, а також пасажирам автобусів та маршруток.
Працівниками ДАЇ звертається особлива увага на перевірку, що зміни передрейсового медичного огляду перевізника. Та також звертається увага працівниками ДАЇ на технічний стан автобуса, який перевозить даних пасажирів.
За фактами допущених порушень щодо дотримання вимог безпеки пасажирськими перевізниками і водіями автобусів приймають відповідні заходи.
Під час профілактичних заходів працівниками ДАЇ було складено близько чотирнадцяти близько чотирнадцяти протоколів по таких, по таких статтях, як порушення вимоги дорожніх знаків, відхилення від маршруту руху, перевезення понад встановлену кількість пасажирів та багато іншого.
Під час відпрацювання в понеділок інспектори ДАЇ перевірили більше десятка автобусів і виявили також ряд порушень, а це в основному технічні неполадки пасажирського транспорту. Відповідно, складені адміністративні протоколи і притягнуто водіїв до відповідальності.
Водій, якщо він є в нього якось, є в нього правопорушення, от, то працівник ДАЇ притягує до адміністративної відповідальності.
Тож безпека пасажирів, посилення транспортної дисципліни водіїв та контроль за технічним станом пасажирських транспортних засобів – основні завдання, на які скерована рейдова перевірка пасажирських перевезень хустськими працівниками ДАЇ з дев'ятнадцятого липня до третього вересня поточного року.